Це звільнив Наполеон. От. І взагалі там про селян дуже мало в цих конституціях.
Ну, Наполеон від особистої залежності звільнив тільки.
Там міщани. Да.
В герцогстві Варшавському, а землі не дали все одно.
Ну так от як да. Землі не дали там. Але суть в тому, що значить, білоруські селяни, вони мало, хоча цей процес ішов, але вони мало відчували цей полонізаційний вплив через те, що вони були селянами. От. Польська шляхта, ну, не хотіла, щоб їхні діти сиділи за одною партою з селянськими дітьми. І вони, до речі, білоруси, і тоді ще в більшості в унії лишалися. От. Хоча вже Російська імперія починала там підтискати там василіан, вони теж освітнім процесом займалися, як орден, і в Україні, і в Білорусі. Але до повстання, ну, в принципі, на це все закривали очі. Коли ж відбулося це повстання листопада 30-31 року, після нього почались русифікаційні процеси, Віленський округ був фактично
Ну, зачистили його.
деактивований, деактивований. Багато викладачів виїхало на еміграцію. Віленський університет і Кременецький ліцей теж деактивовані. Так виник Київський університет, більш пов'язано з Кременецьким ліцеєм, з його перенесенням якби в Київ як оплота русифікації краю.